Назар, чому у більшості людей пасіка просто прогорає?
Да. <coughs> Ну дивись, тут дуже складна відповідь, тут не буде простої відповіді. Але я вам можу розказати свій досвід. Значить, коли я починав пасічникувати, я зараз малюю портрет кожного, кожного, хто починав пасічникувати. Тобто є якась одна спільна от, е, ідея всіх, без виключення. Е, значить, думаю так, зараз, коротше, хорошо, одненьку сімейку вже навчився, зараз там мені дід підбогне, значить, я візьму собі, поставлю ще десять сімей, значить, а це ще можу накачати меду там. Ну, тоді я там лежаки на стаціонарі нікуди не возив, мені тоді тільки чотирнадцять років було, коли я перший сезон збирався ставити. Думаю, це ж зараз я собі там по тридцять кілограм меду накачаю, а це, а це ого, триста кілограм меду. Думаю, оце, звісно, бляха-муха, можна гроші заробити. А на базарі там баночка меду по тридцять п'ять гривень коштує. Думаю, оце, звісно, думаю, гроші. Оце, звісно, да. І потім я собі там прикинув, що сто кілограм меду це буде там в діапазоні е, там шістдесят п'ять тисяч, точніше шість з половиною тисяч. Ну, що, розумієте, там людина, якій чотирнадцять років, і от, а на те, а на той час там, е, там в Укртелекомі мене тато там заробляв дві тисячі гривень. Понімаєте? А тут я ого-го. Ну, коротше, мощний, ти вже це множиш на три, ти вже ого-го, яка, яка, які ж це гроші, да? І потім ти купляєш ті бджоли, весь при піднесеному настрої, думаєш, що все, та зараз я влуплю. <coughs> І потім собі думаєш, головне за пару років, за пару років вийти на, на п'ятдесят-сто сімей. І отам вже далі тоннами мед піде, отам вже вообще буде плотно. Е, отак я мислив. Це було в чотирнадцять років. <clears throat> Я думаю, що, не думаю, я знаю, що більшість із вас, а то й всі, мислили точно так само. Думає, ага, зараз я поїхав, привіз пару тисяч доларів, зараз я візьму ці бакси, вложу в пасіку, <clears throat> а мені там кум поможе, а кум там шарить, чи там знайомий якийсь вміє. І от зараз, от зараз, от зараз. І от сама перша помилка, яку допускається будь-який, хто починає займатися бджолами, <clears throat> він думає, що ота людина, яка має десять, двадцять, п'ятдесят сімей, вміє.
І це помилка. Чому так? Тому що та людина, вона вміє на мінімальному рівні із того, який існує. Тому що якби вона дійсно там вміла, там класно, реально класно, що вона може взяти під керівництво твої бджоли е, і зро- зробити результат, то вона вже давно на роботу б не ходила, займалася б тільки бджолами. Е, вона б давно вже б їздила на класній машині, вона вже б давно там, грубо кажучи, купила собі вже не одну квартиру і так далі. А ще коли починають говорити, що там, е, значить, каже, в мене стажу тридцять років, <clears throat> народ за тридцять років держави розпадаються і нові стають. Е, а той пасічник так і не навчився боротися з роїнням. Розумієте? <clears throat> То через то це сама перша помилка. Розраховувати на чиїсь знання. Да, або на чийсь досвід. Яким би він там не був. Друга помилка, яку допускаються абсолютно всі пасічники, абсолютно всі. Всі починають е, з того, що а яку систему вуликів взяти? Да? А яку систему вуликів взяти? Це друга основна помилка. Ви зараз слухаєте і думаєте, а що ж це помилка? Вроді ж треба ж вибрати систему вуликів. Тому що спочатку потрібно для пасічника, майбутнього бджоляра, дізнатися, які є напрями роботи з бджолами, після того починати вибирати систему вуликів під свій напрям роботи. Я вже не один раз це пояснював. Тобто, якщо ви хочете медову пасіку, будь ласка, там, дадани з магазинами, да? Е, або там рутівські вулики. Якщо ви хочете е, пасіку на бджолопакети, е, будь ласка, там, лежаки. Якщо ви хочете на матковідну пасіку, там, е, теж лежаки, там, і так далі. Да? Ну, це зараз образно кажучи, не даючи деталі. Просто є певна специфіка використа-, використання вуликів в тих чи інших умовах. І оце саме основне, що ви е, втрачаєте. Бо ви починаєте з системи вуликів, а потім намагаєтеся ту систему вуликів приладнати до потреб тої пасіки, яка у вас случайно получилася. Бо ви не думали про те, що от можна, можна більше. Да? Ви не думали про те, що є якась ще спеціалізація. Ви його не знаєте на початку. І от вам получаються помилки, елементарні помилки. <coughs> Дальше. Друга основна помилка, третя, верніше, вже основна помилка, це розраховувати тільки на мед. Тільки на мед. Я не знаю ні одного бізнеса, який би розраховував виключно на один продукт. Я цього не знаю.
Е, давайте вам наведу елементарний приклад. Заправки. Заправки. А З С. Вони всі займаються, казалось би, логічно, продаж бензини, да, або паливно-мастильних матеріалів, скажімо так. Ну, коли ми йдемо глибше, вони займаються дизелем, газом, бензином, да? Мінімум три, мінімум три позиції на заправці. Рідко, коли буває менше. Дві це точно. Розумієте? Далі. Е, ви приходите на ту заправку, ви там можете купити масло, антифріз, омивайку. Це мінімум, який є на кожній заправці. Якщо там заправка, на якій цього немає, ну це, як правило, там взагалі шарашкіна конторка е, і так далі. І третя позиція, це ви можете на любій заправці приїхати, купити води, поїсти і так далі. Тобто є нормальний супермаркет при кожній заправці. Да? І така заправка швидко розвивається, відкриває нові філії, тому що вона розраховує не тільки на щось одне. І це працює, тому що е, скільки раз в моєму житті було, що а давайте поїдемо на якусь заправку, поп'ємо кави, бо там дуже смачна кава. Або давайте поїдемо на заправку, от іменно поїдемо на Амік, тому що там е, хороші хот-доги є. Або там ввечері знижки на якісь продукти, давайте туди поїдемо, розумієте? Ми не кажемо поїхали в бар, ми не кажемо поїхали в кафе, в ресторан і так далі. Ми кажемо поїхали на заправку. Розумієте рівень сервісу на наших українських заправках? Е, і ці люди не розраховують на одне пальне. Вони вже це поняли давно, і вони от таким чином працюють. Далі, Макдональдс. Ну, я впевнений, що більшість із вас, більшість моєї аудиторії, яка мене дивиться, вони про ці речі взагалі нічого не знають. Е, а я вам скажу, Макдональдс, основна доход, до, е, дохідна частина Макдональдсу, основна, це здача землі в оренду. Це не продаж бургерів, гамбургерів, там кока-коли чи картошки фрі. Ні. Основна дохідна частина Макдональдса – це здача землі в оренду. Отак. Е, там є своя схема, я її пояснювати не буду, тому що вона доволі закручена. Е, але хто трошки більше їздить, то ви могли бачити, що коли Макдональдс десь відкрився, то все, та земля недоторканна. Земля обітована, тому що е, в Києві навіть було на Поштовій площі, на Поштовій площі є Макдональдс стоїть. Хто в Києві, то той знає. Е, там на причалі, так грубо кажучи. І на тій поштовій площі розрили були все, там вже ж хотіли строїти кучу всього, там реконструкцію самої площі робили. Коротше, дуже багато всяких цікавих моментів.
І Макдональдс, казалось би, теж мали б знести. Ні, його по колу, по колу, по колу, по колу, той Макдональдс і обійшли, обійшли, він просто закрився, пождав, коли зробили реконструкцію, знову відкрився. Розумієте? Тому е, бізнес він такий, він доволі непросто вести бізнес, якщо ви займаєтесь чимось, од-, чимось одним. І от ви, пасічники, всі робите одну і ту саму помилку. Дуже мало є пасічників, якої, які цієї помилки не роблять. Дуже мало. Через то я в своїх відео і на своєму каналі, це моя філософія, це моє бачення. Е, це все, що на моєму каналі, це все йде від мого досвіду. Е, кажу, мінімум п'ять продуктів. Мінімум п'ять. Віск, прополіс, мед, пилок і хай ще буде продати якогось бджолопакету. Мінімум п'ять продуктів. Завжди повинно бути е, з ваших вуликів мінімум п'ять продуктів бджільництва. Розумієте? Чому так? Тому що е, якщо нема ціни на мед, є ціна на пилок. Е, прополіс, віск забезпечують складову, яка необхідна для е, просто забезпечення пасіки необхідним. От машину заправити навіть. Так що от так повинен працювати пасічник. І оце його класичні помилки. Це всі так роблять. <coughs> Я от зараз бачу там по Тіктоку дуже багато молодих пасічників появилося. Вдохновилися вони там е, різними прикладами. І всі вони допускаються одного і того самого. Бачу, є трошки старші пасічники. І всіх них одна і та сама помилка. І якщо ті молоді пасічники мене дивляться і думають, що о, фух, я тої помилки уник, е, це вже дуже добре. Це вже дуже добре. Е, може ще бути помилка наступна. Тоже. Коли е, пасічник молодий взяв меду, неважливо скільки він накачав меду, він задоволений. І на слідуючий сезон він планує прям, ну, вже інвестнути там мільйон доларів в ту пасіку там, і так далі. Це помилка. Е, тому що при інвестиції, там, допустим, в десять бджолосімей, це тисяча доларів, да, з нуля. З нуля. В десять бджолосімей є можливість вернути ту тисячу доларів, а то й вернути більше. Ну, хай навіть вернути ту тисячу доларів і інвестувати тільки оту тисячу доларів. І це буде правильно. Це буде правильно. Максимум, що можна додати, тобто ще плюс оту тисячу, тобто сто відсотків інвестицій додати ще, якщо у вас є, де її взяти.
<coughs> Якщо немає, не потрібно рвати підметки, тому що пасіка, пасіка це та, е, це той вид бізнесу, який е, логічно і розумно можна відбивати і окупити, і вийти в хороший жирний плюс за три роки. За три роки. Е, от і все. І беріть оцих перших три роки чисто на навчання. Да? Тобто у вас є тих десять, двадцять, тридцять сімей, вчіться, пробуйте різні моменти, різні маніпуляції, вийти на нові ринки, задіяти нові якісь способи е, заробітку на бджолах, навчитися переробляти продукцію тим чи іншим чином. Оце треба робити. Бо коли ви йдете постійно в, в ріст, да, то у вас немає прибутку. Тут вже починає працювати фінансова грамотність. У вас просто немає прибутку тоді. Е, і я на таке теж натикався. Ну, коли ви ростете, якби, умовно кажучи, органічно, все буде добре. Е, ну і далі, що допускається багато пасічників, вони, е, вони не вміють управляти пасікою з позиції там, е, а поїхати туди, а розділити пасіку на два, на три точки, да, а використати от такий прийом, да, тому що в нас цього року така погода. Я просто дивлюся по тому, скільки мене хейтять е, за те, що я зимою бджіл переглядав. <coughs> Та йдіть ви під три чорти, бляха, я вам скажу, хейтери шановні. Е, бджоли перезимували. Хтось скаже, та, подумаєш, там перезимували. Ага, тільки ста двадцяти, тільки дві втрачені сім'ї. Окей, ідемо далі. Кажуть, да, в нього там бджоли голодні. Чи там е, всякі умніки мене хейтили, що о, в нього там бджоли пообсиралися. Да? Ну, одненька сімейка. Ну, буває, народ. Е, всі, хто мене дивиться, цього року обісралися бджоли. Це точно. Тому що я вже е, ну, з багатьма спілкуюся, всіх пообсиралися бджоли. Питання тільки в тому, скільки вас їх обісралось, багато чи мало. І що ви з цим робите? Ну от мене обкакулялася ця сім'я, я чесно взяв камеру, показав. Тому що всіх на пасіці є така проблема. Значить, її треба показувати і показувати, як з цією проблемою борюсь я. І я вам показав, як я з нею борюся. Тому що це е, там багато хто там мені щось роз... Це мій канал, народ, що хочете, показую в кінці кінців. Е, показав. Хейтять, окей, хрін з вами. Показав відео, е, як роблю ревізію. І в коментарях почало появлятись, та ти повезло, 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 повезло. Да?
Е, показав, скільки є вже розплоду в гнізді, да, до двох рамок в деяких сім'ях було, коли я дав канді з пилком саме в лютому місяці. І бджоли його беруть. Да, є сім'ї, що не беруть, а є, що беруть. І от на то йде весь розрахунок. Е, але всі його заберуть, воно не пропаде. Але от комусь пішов раніший старт. Все хейтять, один хрін хейтять. Бачить, що йде розвиток, бачить, що сім'я наростає, йде розвиток. Все одно хейтять. Хорошо. Е, показав, що сім'я займає п'ять улочок. Я не знаю, які у вас там бджоли, але для степової бджоли це прекрасний результат, це прекрасна зимівля. п'ять-шість рамок цього достатньо для степової бджоли, для того, щоб вона пішла в гарний розвиток. Гарний, продуктивний, сильний розвиток протягом сезону. Там залежить не від того, скільки там бджоли весною, там залежить в першу чергу ще від якості тої матки в майбутньому далі. І так далі. Ну ладно, хейтять, не понімають люди. Хорошо, йдемо далі. Е, у нас вже десь сьомий, восьмий день холодно підряд. Бджоли не літають. От пси на, на дорогу вискакають соба-, собаки, поняли? Типа? Собаки вискакають. Собака гавкає. Я не міг цього зараз не сказати. Ладно, хто, хто знає той мем, той знає. Е, і, коротше, цей. <coughs> Дальше. Сім десь до десяти вже днів у нас бджоли не літають. І там багато хто розложив канді, але без пилку. Я вам хочу, панове, сказати, що ви, блін, наробили? Для чого ви це робите? Нащо його то робити таке? Дурну цю роботу. Е, чому я так кажу? Тому що я розумію, що відбувається в оцих е, десять днів безобльотного періоду. Всередині є білковий корм. Да, ви скажете, там бджоли принесли пилочку. Да, вони його принесли, але вони його принесли не так багато за тих пару днів цвітіння, коли на дворі цвіте один підсніжник. Е, не так багато, як ви захотіли б. Розумієте? А от зараз ліщина, вона вже викинула свої сережки, вона вже цвіте, і бджола звідти нічого не може взяти. Тому що холодно. Ну, вона на останніх там пару днів встигне, візьме трошки. Але на сьогоднішній день ми бачимо, що холодно. Ми бачимо, що холодно, і е, он котики сіренькі такі, ще, ще не почали цвісти. От на, кот, на котики попаде наша бджола. На котики попаде. Е, і от в цьому, вон диви, скільки котиків он до ряд, бачиш? Скільки он до е, дерева котики. Вже деякі, бачиш, жовтіють вже деякі. Он до, диви скільки. Видно на камеру? Ні? Коротше, посадка такого, одні котики, одні котики, класно вообще. У мене тут пасіки немає ніде поблизу. Але класно, дуже класно. Тим, хто тут в регіоні стоїть, весна забезпечена. <coughs> Коротше, е- Що, що відбувається? Бджоли їдять, матки сіють, але матки яйцекладку врізали. В тих, в кого немає достатньо білкового корму. В мене не врізали і в мене не вріжуть. Тому що є достатньо білкового корму. Потім, поки було тепло, я їм ще встиг дати сиропу. Там по десь в районі трьох літрів ми, я дав сиропу їм. Два з половиною, три. Бомба, все, цей сироп, оцей сироп. Вони взяли, вони переробили, в них є рідкий корм. Плюс е, всі сім'ї, що там дивився, я їм ще старався мінімум ще додати по рамці меду півтори рамки меду. Рамка півтори, як правило, всіх, майже всіх. Є такі, що дуже багато з'їли, є такі, що дуже багато з'їли. Е, не без того. Але оце, що дуже багато з'їли, це не просто так викликано, от теж хейтили мене за це, що я там пакети з медом поналожував. Я вже в січні, в січні місяці, панове, я вже бачу цю ситуацію, що бджоли будуть швидко їсти корм, тому що на дворі тепло, тому що зовсім інший розхід кормів. І враховуючи це, а в мене так само, як і всіх було в гнізді, п'ять рамок стоїть, на п'яти рамках приблизно тринадцять, тринадцять кілограм меду. Так само, як і всіх, розумієте? І умніки там починають писати. Мені дуже цікаво знати, скільки ти умніків пішли вже бджіл повитрасали, і скільки ти умніків вже підмору викинули. Оце мені дуже сильно хочеться знати. Тому що е, вони сидять, думають, та, малий ще не шарить. А потім тільки раз приходять, а там бджіл немає, посипались, блін, від голодухи. І вони охренівші просто, думають, блядь, тільки б ніхто не взнав. Понімаєте? Отак воно відбувається, панове. Е, оце класичні помилки наших бджолярів. Але звідки я знаю, от так можу проаналізувати оці всі ситуації, що, коли, де зробити, як встигнути, як вирулити і так далі. Тому що я дуже багато часу займаюся саме вивченням різних матеріалів по бджільництву. Вивченням. Я вам скажу, що наш науковий україномовний простір або країни С Н Г для мене себе вже вичерпав повністю. Е, я вже не можу знайти статтю, якусь науково-дослідну статтю е, нашою мовою, українською, е, яка б мені дала якісь нові знання. Не можу. Воно вже себе вичерпало просто. Де б я вже не шукав, де б я не цей. Може, ще десь там прям дуже точечно, е, по науковцях, яких, які є невідомі, ще можна щось собі знайти. Але воно вже себе вичерпало. Розумієте? Наскільки вже йде вивчення матеріалу, наскільки поглиблене вивчення матеріалу. Там мій науковий керівник з мене підшучує, тому що я е, деякі моменти Шукаючи якийсь, наприклад, цікавий матеріал по воску, я знаходжу <laughs> дуже багато матеріалів, які не стосуються воску. Ви розумієте? Е, і я їх запам'ятовую, я їх вивчаю. Е, і він підшучує, каже: Назар, ну, тобі треба оце вчити, а не щось друге. Е, тому отак, я з ним цілком погоджуюсь, приношу вибачення, що я часом затягую ті всі речі, але <clears throat> все одно робота відбувається. Тому, панове, е, отак. Підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. Я вам всім тут радий, і хейтерам, і не хейтерам. Тому що, щоб там не було, у вас живуть бджоли. В хейтері чи не в хейтері, все одно живуть бджоли. І от навіть коли ви хейтер і ви мене хейтите, ви для себе все одно знаходите якусь інформацію, яка може врятувати ваших бджіл або допомогти вашому бджільництву. І я цьому дуже сильно радий. Е, ну і давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. Всім гарного дня!